Як запустити за дев'яносто п'ять доларів міжнародний бізнес? Знаєш, друже? Ні? Підписуйся. Підписуйся в Тіктоці, знайди мене в Фейсбуці англійською Андрій Татусько і знайди мене Татусько англійською так само в Ютубі. Підписуйся на ті канали і просто а, комфортно, лайтово через електронні системи ми з тобою розберемось про цю можливість. Це є правда, і цей бізнес будують на сьогоднішній день, не виїжджаючи з України, а по всьому світу, тому що всюди, де є інтернет, можна побудувати цей класний бізнес і нормальні гроші заробляти, не шукаючи, не проходячи різних співбесід і так далі, і так далі. Це правда. І я тебе в цьому підтримую. Пройдемо повністю навчання разом з тобою. І, чи, і просто от розберемось в деталях. І якщо ти підпишешся зараз, з мене навчання, оплата навчання тринадцятого квітня на конференції віп-клубу, де буде п'ятнадцять спікерів, практиків, де ти зможеш зі всім розібратись в деталях не тільки від мене, а й від різних лідерів. Це дуже крута нагода. І ще крім того, з понеділка наступного в нас будуть технічні навчання, кожен день різні тематики, вебінари, ну, доступ до них тільки партнерів, які зареєстровані. Тому приймай рішення зараз, пиши мені, підключайся, розберемось разом через месенджери, через відеоконференції, любі інструменти. Бізнес так працює і працює він дуже ефективно і класно. На сьогоднішній день в моїй команді вже дванадцять країн. От така можливість. Давай, друже, приймай рішення. Зараз.